Це Юрій Коробка, депутат Корецької районної ради. Ще на початку лютого з чоловіка зробили корупціонера. Його звинуватили у тому, що взяв хабара у 2000 гривень. Що цікаво, Юрій Коробка не є посадовцем чи чиновником. Тоді ми показували сюжет про обставини затримання районного депутата, щоправда, без офіційних коментарів правоохоронців. І лише тепер по цій справі завершили усі слідчі дії, кажуть у прокуратурі.
Звернувся керівник одного з підрозділів ДАІ області зі зверненням про вимагання у нього коштів депутатом однієї з районних рад про те, що він не буде використовувати свої депутатські повноваження з метою звільнення вказаного керівника своєї посади. Даний громадянин написав відповідне звернення, був повідомлений про кримінальну відповідальність.
Юрій Коробка, в свою чергу, запевняє, цього начальника районного ДАІ знає вже давно, ніяких грошей від нього не вимагав і додає, автоінспектор сам запропонував йому гроші, адже через нього його син мав проблеми.
Вів справи проти мого сина, сфабрикував одну справу, потім другу наполягав, щоб йому сина мого там придавити. От. І я сказав, що я буду оскаржувати свої його дії в МВС. Тобто позовну заяву буду давати все. От. Він почав мене просити, що це не треба робити, так як я зараз йде організація ДАІ, і я можу втратити роботу і все решта.
Наприкінці січня автоінспектор сам почав наполягати на зустрічі з депутатом. Юрій Коробка погодився.
Почав мені розказувати, що ви не будете на мене там подавати. Я кажу, ти будеш нормально працювати, не будеш людей обдирати. Я, звичайно, що я не буду подавати, але... І починає в цей час швидко рахувати гроші. Рахувати гроші, там щось там, от. І дуже наполегливо говорити, що я посадова особа, я такий поважний чоловік, що я можу те, щось там можу, от, вплинути, що я... І все решта. І тоді він виходить з автомобіля, я бачу, що він ці гроші мені так біля бардачка кинув. Я їх викинув з автомобіля. От, і тут якісь невідомі люди не в формі, нічого, почали виривати мені двері, витягувати мене з автомобіля, ламати мене.
Натомість і в прокуратурі, і в СБУ кажуть, мають докази, що депутат райради дійсно вимагав та отримав неправомірну вигоду. Та йому інкримінують не лише це, нібито чоловік чинив опір при затриманні та побив правоохоронців.
Під час затримання депутат чинив опір співробітникам правоохоронних органів та намагався приховати сліди вчинення злочину, викидав гроші з автомобіля, витирав руки об асфальт мокрий, щоб не було слідів, не залишалося. А також наніс тілесні ушкодження працівникам правоохоронного органу.
У прокуратурі кажуть про те, що в начальника Корецького районного ДАІ вимагали хабара, знали наперед і забезпечили правоохоронця усіма необхідними пристроями та міченими грошима.
Його було затримано під час передачі безпосередньо йому хабаря у сумі 2500 гривень. Причому частину цієї суми вказаний депутат він викинув з вікна службового автомобіля, бо саме там проводилось передавання хабаря в одному з районних центрів області. Інша частина була безпосередньо Виявлення у нього в автомобілі. Під час затримання вказаний громадянин чинив супротив працівникам Служби безпеки, шарпав їх, наносив такі легкі удари, в результаті чого окремі з них отримали тілесні ушкодження.
В свою чергу Юрій Коробка ці звинувачення відкидає, переконує, самі правоохоронці вивезли його в ліс та там жорстоко побили.
Кайданки зняли і наперед почали перекладувати і бити в мене все під колінки. Я падаю, от, падаю головою об асфальт. От, вони потім знову мені кайданки перекладають назад. От. І хтось сказав, команда, забирайте його. І мене посадили в автомобіль Рено Меган, там якесь комбі, номер я не знаю, там люди бачили. І повезли до райвідділу. От. Там ми постояли біля райвідділу, не в'їжджаючи на це, десь, ну, може, хвилин 5. Вони різко починають їхати. Прокуратура поруч біля міліції, заїжджають на подвір'я прокуратури. По-моєму, два рази, мабуть, так об'їхали прокуратуру. І в напрямку Новоград-Волинського, ну, району, за межі Корця мене вивозять, от, і починають мене пресувати бити.
Чим же так зацікавив правоохоронців простий депутат Корецької райради? Це, що ви зараз бачите на екранах, ексклюзивне відео, відзняте ще наприкінці листопада минулого року. Тоді Юрія Коробку затримали працівники Корецької державтоінспекції і вирішили поставити його авто на штрафмайданчик, якого на той час, за версією депутата, не існувало на жодному офіційному документі. Саме ось цей штрафмайданчик став каменем спотикання між Корецькою державтоінспекцією та депутатом. Саме через нього, вважає Юрій Коробка, і розпочався весь корупційний процес.
Це замовне було. Це збігли обставини, тому що я в Корці повикривав дуже багато справ таких на мільйони гривень. Від штрафмайданчика до незаконних, от нас міська рада надає в оренду, вірніше, не в оренду, під забудову ці ділянки і бере з їх гроші за це в оренду. Ми ці питання почали висвітлюватися з товаришем, в прокуратуру зверталися, в різні інстанції, щоб це припинити.
На чиєму боці правда, з'ясовуватимуть уже у суді. Засідання почнеться незабаром. Якщо вину депутата таки доведуть, йому загрожує строк до 5 років.
За даним фактом відбулося розслідування кримінального провадження, затверджено та направлено до суду обвинувальний акт за статтями, де окрім отримання неправомірної вигоди депутату інкримінується вчинення інших правопорушень, а саме опір працівникам правоохоронних органів під час виконання службових обов'язків, а також умисне нанесення тілесних ушкоджень працівникам правоохоронних органів.
Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.